Друзі, всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І у нас е, в огляді зварювальні маски Форте. От я їх три штучки виставив, друзі, щоб ви подивились різних моделей. Як дивимося, у нас тут в відеоогляді ем ес три тисячі п'ятсот, ем ес чотири тисячі сто, ем ес вісім тисяч. Всі вони комплектуються таким керівництвом з експлуатації, яке потрібно читати перед тим, як користуватися маскою. От такий от на голову зажим, який треба відрегулювати свою голову, і скельця. Багато задають питань, яка відмінність, тому, якщо подивитися в Форте, от її маски від ем ес двохтисячна до ем ес дев'ять тисяч сто. Відмінність. Е, зараз ми подивимося разом з вами. Іде вона для всіх типів сварки, от вони розписані. Відмінність в матеріалі. Це от дешеві варіанти. ем ес три тисячі п'ятсот і ем ес чотири тисячі сто. А це більш такий от ем ес вісім тисяч, бачите, зовсім другий матеріал. Такий от колір чудовий, металіки. Всіх масок проходить регулювання затемнення, от бачите, однаково з боків. Заглянути всередину. Ми от побачимо також отут. Давайте в цю заглянемо. По технічним характеристикам, друзі, відмінність. Як дивимося, восьмитисячної час переключення одна дроб тридцятитисячна секунда затемнення.
Модельки чотири тисячі сто, як бачимо, двадцять одна дроб двадцять п'ять тисячна секунди. А в цієї модельки одна двадцять тисячна секунда. І область огляду в три тисячі п'ятсот он, показую, дев'яносто два на сорок два міліметра. В другої модифікації, більш дорожчої М С чотириста, бачимо дев'яносто шість на сорок два міліметра. І в модельки восьмитисячної сто на сорок п'ять міліметрів область огляду. Ну, така відмінність. Бистрота затемнення, матеріал, ну і, звісно, ціна. Так що вибір за вами. Я от, наскільки столик дозволив, от виставив три модельки, які хотів показати. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Ну, звернувшись в нашу компанію, я думаю, можна поговорити і о ціні. Стараємося йти на зустріч вам, дорогі наші покупателі. Так що, кого цікавлять сварки Форте, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт, а також телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможемо, розкажемо, підскажемо. Ну, все рівно купивши, повторюсь, читайте керівництво з експлуатації. І якщо ви одінете і отрегулюєте, побачите не те затемнення, там є зразу підскажуть, значить, не так м, отрегулювана маска під вашу голову. Надо буде отрегулювати як положено, а потім приступати до роботи. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.